Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас швиденько, поки не зникло світло, буде розпаковка посилки з сайту IHERB. Хочеться встигнути відзняти і викласти це відео. Замовлення було зроблене під час знижки мінус 29% на всю корзину. Посилка стояла невідкритою, але зараз в мене закінчилась кокосова олія і вона тут присутня в цьому замовленні. Зараз вам покажу і одразу ж почну користуватися. Посилання на всю корзину буде не в описі під відео, а в коментарях, тому що YouTube поки що на цьому каналі не дозволяє дану функцію викладати посилання в описі. Якщо потрібно щось, то переходьте в коментарі. По-перше, дивіться посилання, якщо якийсь товар вас зацікавив. По-друге, діліться своїми враженнями з приводу того, що я купила, можливо, якимись товарами ви користувалися. І можете розповісти про свій досвід, чи сподобався вам продукт, чи ні. А можливо, є якісь особливості використання. Це все дуже цікаво і я люблю з вами спілкуватися в коментарях. З розділу пробників у мене тут серум для обличчя в об'ємі 10 мл від бренду Celimax. Це Ноні ампула, заспокоююча та для сяєння шкіри. For Healthy Skin для допомоги шкірі. Вказано, що в складі міститься екстракт Noni Energy, пантенол та колаген. На зворотній стороні упаковці також вказано, що заспокоює та додає сяєння. Спробую, потім обов'язково з вами поділюсь, якщо ви купляли якісь серуми від бренду Celimax, цікава ваша думка, сподобалось чи ні, діліться, будь ласка, в коментарях. Повторно замовила свою улюблену фарбу для волосся. На своєму першому каналі я багато разів про неї розповідала. І відео з покупками, і відео з продуктами, які закінчились. Це бренд Dyeing G Meori. На цей раз я обрала натуральний коричневий. Тут у нас всередині є тюбик з краскою, тюбик з проявником, також є пензлик і розчіска для того, щоб можна було зручно наносити фарбу. Є контейнер, в якому цю фарбу можна змішувати, також є накидка захисна. Дуже гарний склад цієї фарби. Вона не тільки окрашує волосся і допомагає позбутися сивини, а також лікує, тому що волосся стає дуже приємним після використання цієї фарби.
доглянутим, нібито ви використали не фарбу, а якийсь ефективний і якісний догляд. Тому рекомендую, якщо ще ніколи її не замовляли, але там є тільки коричневі відтінки та чорний. Тому дивіться, якщо вам ці відтінки підходять, можете перейти подивитись і щось обрати для себе. Кокосову олію я взяла саму бюджетну на сайті. Ось цей бренд Better Body Foods. Тут пластикова упаковка 458 мл. Нормальний такий об'єм, мені надовго вистачає, є всі сертифікати USDA Organics, те, що тут не міститься ГМО, не міститься глютену. Спробую ще таку я не брала, але від цього бренду вже купляла кокосову олію. Смажу на ній зазвичай сирники та і в інші різні блюда використовую. Це такий продукт, який постійно повинен бути в мене на кухні. Є у мене в посилці тверде мило. Це бренд Yardley. Я вже багато видів мила від нього купила, майже все було в використанні. Це побачила ще з лавандою. Такого не пробувала, мені аромат лаванди подобається і замовила. Тут 113 грам. Мило зазвичай не запаковано ніяк, окрім цієї коробочки. Зараз покажу, як виглядає. Воно шкіру не сушить, дуже м'яке, ніжне і має приємні аромати. Гарна форма, таку форму зручно тримати в руці. І, друзі, в моїй посилці ще є дві добавки. Перша добавка – це міоінозитол від бюджетного бренду Nutricost. Це достатньо також бюджетний продукт з цієї категорії. Тут в одній капсулі міститься 500 мг. Зазвичай призначають по 4 капсули, я приймаю по 2, мені достатньо. Тут аж 240 капсул у баночці, велика упаковка. Інозитол приймається для підтримки гормонального балансу. Також він нормалізує рівень інсуліну і цукру в крові, покращує метаболізм, підтримує нервову систему і підтримує нормальний рівень енергії в організмі. Інозитол я приймаю декілька разів на рік, тому в запасі зазвичай є одна упаковка, одну використовую, одну беру собі в запас. І остання добавка, яку я вам покажу, яка тут присутня в коробочці, це інулін. Бачила у багатьох дівчат, зазвичай у Анюти, вона його рекомендувала. Анюта, привіт, якщо дивишся. І я також вирішила спробувати. Замовила великий пакет.
Від свого улюбленого бренду Microingredients у пакеті тут майже кілограм, тобто 998 грам, вистачить надовго. Органічна пудра, натуральна клітковина. Інулін він полегшує травлення, зменшує закрепи, також контролює вагу і апетит, контролює і регулює рівень цукру в крові, підтримує корисну мікрофлору кишківника. Це їжа для наших корисних бактерій. На зворотній стороні вказано, скільки порцій в пакеті. Всередині є мірна ложка. Тут 384 порції. Бачите, це на одну людину більше, ніж на рік. Використовується також як цукрозамінник для того, щоб поступово позбутися цукру в своєму раціоні. В принципі, мені це не потрібно, я багато цукру не вживаю, вживаю цукор або цукерки дуже рідко. І якщо потрібно, то я можу просто не вживати і без цього. Але як продукт, який допомагає нормальній роботі нашого кишківника, мені цей інулін дуже потрібен. Ось такі, друзі, в мене були покупки. Якщо відео корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо користувались інуліном, напишіть саме яким, в капсулах або в порошку. Мені здається, що в порошку більш вигідніше за ціною, за кількістю порцій і за ефективністю, тобто на одну порцію ви отримаєте більшу кількість інуліну. І ще мені здається, що коли є можливість мінімізувати кількість капсул, якщо є такі добавки, які продаються в порошку, тому що капсули так багато різних ми приймаємо, то краще обрати саме таку форму. І якщо є проблеми якісь з кишківником, мені здається, що ця форма буде, якщо є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, ця форма буде, форма порошку буде краще засвоюватись. Ось такі, друзі, мої покупки. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Чекаю на вас в коментарях. Також залишу вам посилання на свій телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь, будемо і там з вами спілкуватися. І промокод для купівлі на сайті IHERB я залишу в описі під відео. Якщо ви ним користуєтесь, велике вам дякую. Дякую всім, хто підтримує мій канал. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!